Привіт! Сьогодні я розкажу, як у Photoshop створити знак інь-янь. Створюємо документ у формі квадрату і заливаємо його сірим кольором. Виставляємо напрямні на середину холста. Беремо інструмент «Овальна область» і робимо виділення у формі кола. Переміщуємо виділення так, щоб горизонтальна напрямна ділила його навпіл, а ліва його сторона була прилегла до вертикальної напрямної. Створюємо новий шар і заливаємо його чорним кольором. Дублюємо шар і переносимо його ліворуч від вертикальної напрямної. Переходимо у налаштування шару і в параметрі перекриття кольором обираємо білий колір. Ставимо ще дві додаткові вертикальні напрямні так, щоб вони перетинали горизонтальну напрямну в центрах чорного та білого кіл. Беремо інструмент «Овальна область». Робимо невелике виділення у формі кола в центрі білого кола. Створюємо новий шар і заливаємо його чорним кольором. Дублюємо цей шар і переносимо його в центр чорного кола. Входимо в параметри цього шару, обираємо перекриття кольором і міняємо колір на білий. Робимо виділення у формі кола від центру холста до краю чорного та білого кіл. Створюємо новий шар і заливаємо його будь-яким кольором. Переносимо цей шар у самий низ і розташовуємо його над фоном. Беремо інструмент «Прямокутна область» і робимо виділення так, щоб верхнє півколо повністю в нього потрапило. Створюємо новий шар, заливаємо його чорним кольором і приєднуємо цей шар до нижнього.
Тепер те саме робимо знизу. Робимо прямокутне виділення, створюємо новий шар, заливаємо його білим кольором і знов приєднуємо до нижнього шару. Вимикаємо шар із фоном. Виділяємо всі інші шари і об'єднуємо їх в один. Все, знак інь-янь готовий.